Верхи Бібі і Тіна, з ними Амадеус і Сабрина, летять, мов на крилах, прудкі скакуни, друзі чаклуни, добрі чаклуни. Якщо річка заширока, Бібі перескочив вмить. Віз-віз, вйо-вйо, ну ж бо, стрибай! Перегони, перегони, біля вогнища розмови, і летять по полю коні, сонце зустрічать. Верхи Бібі і Тіна, з ними Амадеус і Сабрина, летять, мов на крилах, прудкі скакуни, друзі чаклуни, добрі чаклуни.
Бібі і Тіна. Таємнича статуя. Швидше, Сабріно! Так!
Уперед, Амадеусе! Біжи, Амадеусе!
Сабріно, не відставай! Я перемогла! Фантастично, моя люба!
Молодець. Наступного разу ми переможемо.
Мої коні? Ви, мабуть, збожеволіли.
Що відбувається?
Справа в тому, що коні належать мені.
Але це просто...
У цьому немає жодних сумнівів, як і в тому, що моє ім'я барон фон Оксен.
Але
Що сталося?
ця записка кредитора дуже давня.
Так. Її написав засновник цього замку Лео фон Фалькенштейн.
Маячня! У моєї сім'ї ніколи не було боргів.
О, ні, були.
А, зараз же покиньте моє подвір'я.
Як скажете, але я повернуся. Ваші коні належать мені, по обіді я їх заберу.
Ви не наважитеся, бароне фон Оксен.
Він божевільний.
А якщо він має рацію, я тебе не віддам через якусь дурнувату історію. Тату, як таке можливо? Це все брехня. Вигадки і брехня. У нашій сімейній історії прописана кожна деталь. І я зараз же повинен все передивитись.
Ми вам можемо допомогти?
Так, але спершу відведемо коней на Мартінову ферму.
Е, добре. Справді, це буде надійніше. Це просто обурливо. Екельберт.
Не хвилюйся, ми тебе не підведемо.
Ходімо, мої любі.
Так, Арабіє, ми йдемо на Мартінову ферму. Роджере, допоможи!
Не бійся. Ану геть, киш!
О, нарешті! Він якийсь дурний.
Ні-ні. Джулі, він просто хоче гратися. Він дуже легенько штовхає ріжками.
Мені це зовсім не подобається. Привіт! О, привіт! Що це ви робите?
Ми повинні заховати коней тут.
Нарешті те, що треба. Склади книги за роками.
Добре, пане.
Це ще що? Саме в ці дні була написана записка. Де сторінки?
Е, пане, я не знаю.
Так, моя люба, ти, напевно, хочеш пити.
Тепер у вас усіх є вода.
Ти така гарна і така велика.
Алексе, нам треба повертатися.
Так, але я краще залишу Махараджу тут. Ти даси мені свого Паскаля? Барон фон Оксен не зможе йому нічого заподіяти. Він не належить моєму татові.
Так, звісно, бери. Ми подбаємо про коней.
Ще пак.
А вже ж!
Скоро побачимося, гаразд?
Коні почекають нас тут. Поводьтеся добре, гаразд?
Пане, тут теж нічого немає.
Сторінки повинні бути десь тут. Тату, ти щось знайшов? Хм, тут вирвані сторінки. Саме ті, які ми шукаємо.
Це ми зараз виправимо. Ені-мені пожовтілим, нехай літопис стане знову цілим. Віз-віз.
Супер, Бібі.
Не можу дочекатися. Ага, тут написано: ця цінна статуя, яка належить нашим друзям сім'ї фон Оксен, зникла під час грандіозного турніру в замку Фалькенштейнів. Під час грандіозного турніру? Усі гості повинні були принести свої найкращі витвори мистецтва на виставку. Так, так, я цього ніколи не знав. Лорд замку Лео фон Фалькенштейн запропонував фон Оксен сімейного коня, щоб відновити втрати. Фон Оксен пообіцяв, що прийме виплату боргу лише тоді, коли їхня сім'я цього потребуватиме.
Та це було сотню років тому. Але, на жаль, фон Оксен має рацію. Мої коні належатимуть йому, як компенсація за втрачену статую вершника.
Отже, усе було б гаразд, якби ми повернули барону його статую.
Так, точно. Ми знайдемо статую. Потрібне лише правильне закляття. Ені мені після втечі покажи мені всі вкрадені речі. Якось так.
Е, так, як виняток, я не проти твого чаклування. Е, але крадіжка сталася дуже багато років тому.
Тоді нам знадобиться трішки часу. Принаймні до сьогоднішнього вечора, гаразд?
Добре, я про це подбаю.
Ось. Тобі подобається яблуко, воно смачне, так? Можна мені поїхати верхи на Міракулісі?
Ні, Бенні, він не належить школі верхової їзди. Коні графа не звикли до дітей.
Це тобі, люба Арабія. О, ні, тільки не це. Дякую, це було мило з твого боку. Моя дорогенька Арабія, ти піклуйся про мене, а я піклуватимуся про тебе. Я не дам тому злому чоловіку тебе забрати.
І інших коней теж.
Так, ми банда рятувальників коней, а коли той чертяка прийде, ми швидко сховаємо коней, згода?
Присягаємося.
Присягаємося.
Це Лео фон Фалькенштейн.
Це він написав записку кредитора.
Так.
А хто це?
Фердинанд – син Лео. Ходімо шукати внизу.
А тут вони раніше проводили святкування?
Угу. А тут стояла статуя.
Ну ж бо, Бібі, чаклуй. Ти вже знаєш потрібне закляття?
Звісно. Ені мені зозуле, повернімося в минуле. Ені мені сильно дуло, ми хочемо знати, як усе було. Ені мені доми, невидимі ми. Віз-віз.
Слава нашому лорду і господарю Лео фон Фалькенштейну!
Піднімемо наші келихи.
Будьмо за здоров'я.
Будьмо!
Будьмо.
Он де вона.
Аго.
Браво!
Статуя.
Дивіться, злодій.
За ним!
Ну, постривай.
Куди нам?
Сюди.
Дивовижно. От халепа, дія магії скінчилася.
А ти не можеш ще раз начаклувати?
Так одразу ні, вибачте.
Чудово. Ми недалеко зайшли.
Що ж, можливо, я знаю інший спосіб. Ені мені півстоліть. Покажи нам, де статуя стоїть. Віз-віз.
Ось вона.
І наш герб. Статуя має бути десь тут, у підвалі.
Але де?
І гадки не маю.
Тут є й інші сховки, секретні кімнати. Ми повинні їх знайти.
Коли моя школа верхової їзди буде готова і працюватиме, я зможу знову платити тобі повну зарплату, Руді.
Босе, це було б чудово. Я зараз зовсім без грошей.
Так, так, усе буде гаразд. Давай спершу заберемо коней.
Взяли.
Ого, за що мені така честь?
Ну, сім'я фон Фалькенштейнів і справді має борг перед сім'єю фон Оксен. Це дуже неприємно. Але що я запропоную? Замість коней я поверну вашу статую. Ви знаєте, про що я?
Я не можу так довго чекати.
Але статуя набагато цінніша за моїх коней.
Але вона була загублена кілька століть тому. Ви просто хочете відтягнути час.
О ні, пане фон Оксен! З'явилася нова надія. Прямого сліду ще немає, але є новий багатообіцяючий спосіб пошуку. Довіртеся мені, це займе три-чотири години.
Хм. Добре. Але сьогодні я заберу у вас або статую, або коней.
Згода. А, тут точно нічого немає.
Може, за цим?
Подивимося.
Тягніть. Обережно з пляшками.
Обережно.
Досить.
Нічого. Що тепер?
Шукатимемо далі. Ми повинні таємно тренуватися їздити верхи.
Точно. Тоді у разі необхідності ми зможемо швидко їх звідси забрати. Гаразд.
Ніхто не повинен нас тут бачити. Іди сюди, моя красуне.
Джуліє, що це ти робиш? Це не наші коні. Вони належать графу.
Вибач. Нічого.
Ми обшукали усі кімнати.
Ех, так, справді.
Погляньте. Цей камінь відрізняється від інших.
Може, за ним знаходиться ще одна кімната.
Подивимося. Ені мені галушко, причепи до каменя металеве вушко. Віз-віз.
Гаразд, я відкрию. Вам доведеться мені допомогти. Ох!
Темно, хоч в око стрель.
Зараз я це зміню. Ені мені кораблях, факели освітіть нам шлях. Віз-віз.
Підвал під підвалом.
А чого ви чекали? Замок збудований на пагорбі. Хто знає, як низько він спускається вниз.
Тут лячно.
Бу!
Алексе, припини. Дуже смішно. Куди далі?
Туди.
Аго. Але це не те, що ми шукали.
Щось він зарано приїхав.
Тут є щось?
Обережно! Натяжний дріт.
О, Боже!
Погляньте на це.
Це ж статуя.
Будьте обережними, може, тут є ще якісь пастки.
Хто приніс сюди усі ці речі? Вони такі гарні.
Ну?
Що це?
Не знаю, воно зовсім вигоріло. Тут написано Ферді... А, халепа. Бібі, ти б могла?
Так, так. Ені мені голові, хай сторінки стануть як нові. Віз-віз.
Фердинанд фон Фалькенштейн? Син Лео. Він і був злодієм.
Список його таємних скарбів.
Він навіть писав, у кого їх вкрав.
Ох, моєму татові це не сподобається. Син засновника – злодій.
Це правда, але... Головне, що статуя у нас.
Маєш рацію. Потрібно лише винести її звідси.
Не проблема. Ені мені гарненький, статує зменься в розмір маленький. Віз-віз.
Супер, Бібі! А тепер давайте швидко повертатися назад.
А, а,
Ой, я нога.
Боляче.
а.
Ой.
Кінцевий термін ще не збіг.
Не хвилюйтеся, я ще трішки почекаю. Ми просто поглянемо на коней. Ходімо, Руді.
Але зачекайте секундочку.
Ну, і де коні?
Ну,
Пане, пані Мартін хоче дізнатися, чи коні залишаться на Мартіновій фермі на ніч. Ой.
тихо.
Добре, пане.
Так ось воно що. Пані Мартін, прошу, перекажіть їй, що коні на ніч не залишатимуться. Я їх заберу. Не хочу, щоб ви мене більше дурили. Гарного дня!
Оце катастрофа.
Мені надзвичайно прикро, пане.
Надто пізно, Екельберте.
Так, пане.
Тут так темно.
Зараз я це виправлю. Ені мені комар, хай з'явиться у руці ліхтар. Віз-віз. Спуск надто стрімкий. Так ми не піднімемося.
А, халепа. А!
О, Боже! Алексе! Сподіваюся, ми його зараз знайдемо.
Ходімо.
Бібі, зачекай.
А ось ви де. Я знайшов вихід.
Тоді ходімо.
Вгору.
М.
Оце так сміхота.
Ви не можете цього зробити. Невже немає іншого виходу?
Мені дуже шкода, але насправді зараз зовсім не маю грошей. Без них мені не обійтися. Руді, заїжджай.
От халепа, чому воно не розв'язується?
Давай, Джуліє, поквапся.
Ага. Принаймні один кінь у нас вже є. І який гарний.
Босе, а ось і всі решта. Де так довго діти? Щось пішло не так. Екельберте, принеси мені ромашкового чаю і номер телефону мого адвоката.
Добре, пане.
Погляньте.
Одну секундочку. Що? Звідки ви взялися?
З підвалу.
Що це? Це статуя, зменшена за допомогою магії. Ви це зробили?
Так.
Так.
Тримай, тату. Усі ці вкрадені речі знаходяться у нашому підвалі. Що? Фердинанд фон Фалькенштейн? Як жахливо! Ми повинні якомога швидше з тим розібратися.
Пане, ось номер телефону і ваш чай.
Дякую, мені це вже не потрібно. Я зараз же повинен поїхати до Мартінової ферми. Барон фон Оксен вже там. Що?
Швидко, поїхали.
Бувайте, мої любі.
Махарадж, не бійся, скоро ти будеш у безпеці.
Без сумніву.
Бувай, Міракулос.
Що ж, поїхали.
Моя люба Арабія. Покваптеся!
Стій, стій, Сабріно!
Статуя у нас.
Тоді біжіть за ними.
Туди.
Так, він забрав усіх коней. Я йому покажу. Ені мені серця біль, нехай зупиниться автомобіль. Віз-віз!
Цього не може бути.
Босе, щось трапилося?
Чому ми зупинилися?
Тихо, тихо, Сабріно, стій!
Спокійно, Амадеусе.
Графе, чого вам?
Бароне, прошу вибачення від імені всіх фон Фалькенштейнів. Статуя належить вам. Впевнений, вона безцінна.
Ось ця маленька штучка?
Ені мені перестань, статуя великою знову стань. Віз-віз.
О, неймовірно! Прекрасно! Тепер я можу почати все спочатку.
Дуже радий, що ми можемо залишити цей старий неприємний інцидент позаду.
Ура!
Чудово, ура!
Ура!
Роджере, тепер ми можемо випустити коней?
Мій любий друже, я ніколи нікому тебе не віддам.
Так, моя люба, ти найкраща.
Так, іди сюди. Хороший хлопчик.
Пане, а можна нам відвести коней до замку?
Схоже, ви чудово з ними ладнаєте. Що ж, якби вони були осідланими, тоді, звісно. А так?
Не проблема. Навіщо ще мені чаклунські здібності? Ені мені клей, осідлай усіх коней. Ені мені нести, на ферму перенести. Віз-віз.
Чудово. Що ж, іди сюди, моє дитя.
Я теж. Міракулусу теж потрібно повернутися додому.
О, так. <clears throat> Правда, Роджере? Ти можеш відвести мою машину до замку?
Звісно, графе.
О, так.
Супер!
А що ми далі робитимемо?
А ти як думаєш?
Перегони, але цього разу я буду переможцем.
Це ми ще побачимо.
Вперед, Махараджо!
Швидше, Сабріно!
Бувайте, до зустрічі!
Біжи, Сабріно! Так!
Но, Махараджо! Швидше, мій любий Махараджо! Но!
Верхи Бібі і Тіна, з ними Амадеус і Сабрина летять, мов на крилах, прудкі скакуни, друзі чаклуни, добрі чаклуни. Якщо річка заширока, Бібі перескочив вмить. Віз-віз, вйо-вйо, ну ж бо, стрибай! Перегони, перегони, біля вогнища розмови, і летять по полю коні, сонце зустрічать. Верхи Бібі і Тіна, з ними Амадеус і Сабрина летять, мов на крилах, прудкі скакуни, друзі чаклуни, добрі чаклуни.